Добрий день, малята! Я вам розповім про правила дорожнього руху для дітей. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, діти, треба бути дуже обережним. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах тільки з правого боку, а транспортні засоби пересуваються проїжджою частиною також з правого боку. Рух в Україні правосторонній. Але що ж робити, коли знадобилось перейти на інший бік дороги? Перш за все, треба пошукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ж ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На нього вказують спеціальні знаки синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю. Такий перехід називають нерегульований. А є ще регульований перехід. На нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитись, чи немає поблизу машини, і тільки тоді переходити. Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватися, зелене – переходь. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки, ведучи свій транспорт за кермо. Трамвай зазвичай обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – почекати, поки пасажирський транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу у спеціально відведеному місці. А ще запам'ятайте, не можна гратися та бігати на проїжджій частині, це може бути небезпечно. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках, подалі від дороги. Не забувайте про ці правила і будьте обережні. Дякую за увагу.